Росіяни продовжують просуватися на Донеччині і окуповувати нові території. За даними аналітичного ресурсу Deep State, напередодні російські війська мали успіх біля 6 населених пунктів Донецької області. Просування ворога зафіксовано в Новотроїцькому, це Покровський напрямок. Також російські війська окупували Зорю на Курахівському напрямку. Там же просунулися в Соснівці і в самому Кураховому. На цьому ж відрізку фронту нині критична ситуація між Успенівкою і Трудовим. Наші сили оборони опинилися майже в оперативному оточенні, у так званому Успенівському мішечку. І щоб він закрився, залишається відстань до 2 кілометрів. Дедалі важчою стає ситуація в Часовому Яру. Нині росіяни накопичують сили для подальшого масованого штурму міста. Щодня ворог намагається прорвати оборону Збройних сил України, де вдається просунутися, закріплюються. Одні з тих, хто тримає тут рубежі – бійці 24-ї бригади імені короля Данила. З дронарями, які нищать ворожу піхоту, поспілкувався наш воєнкор Костянтин Мельников. Тож більше подробиць з цього вкрай гарячого напрямку фронту дивіться далі в сюжеті.
Я правильно розумію, ти от фактично тільки що приїхав з позиції, так?
Так.
Скільки часу ти там був?
3 доби.
Боєць з позивним «Одеса» щойно повернувся з позицій неподалік Часового Яру.
У нас ударна група FPV. Працюємо, да, як і бомберами, так і дронами камікадзе.
Розвідка працює, ми розвідуємо дронами і стараємося одразу відпрацьовувати так, щоб не доходило до окопних боїв.
У самому ж місті російські загарбники уже подекуди переходять канал Сіверський Донець-Донбас та намагаються закріпитися у зруйнованих будинках. Аби унеможливити таке просування, дронарі цілодобово стежать за переміщенням ворога. Щойно помічають – б'ють.
Це граната. Та, наскільки наші пілоти чітко попадають, укриття, бліндаж їх. І граната попадає в бліндаж. Через вхід.
Чи там вхід просто?
Ну, вхід, да, ось сюди вхід.
Зараз переважно тримаємо оборону, щоб не лізли. Особовий склад лізе, намагається прорватися, але ми тримаємо.
А ще мінують підступи до своїх позицій. Та це не заважає росіянам атакувати наших захисників з неба, таким чином ускладнюючи логістику до позицій.
Третя година ночі я їхав на позицію. Бачу, пилюка стоїть. Я думаю, ну якась техніка, напевно, поїхала. Або в часик поїхала, або вертається. Я їду так на поворот і приход в сторону. В наварі вибиває всі вікна бокові.
Ускладнює ситуацію й те, що через погодні умови доводиться втрачати багато дронів, а не піднімати їх у небо не можна, бо ж росіяни використовують будь-яку можливість задля чергових штурмових атак.
За день буває по 6-7 дронів ми втрачаємо.
Тож нині армійці відкрили збір на потреби підрозділу ударних дронів. За реквізитами на екрані кожен може допомогти бійцям 24-ї бригади його закрити, а відповідно убезпечити наших захисників.
Ну, нам краще відбити ворога На підступах, ніж мають хлопці це робити з автоматами в окопах.
А ще закликають усіх, хто ще не долучився до лав ЗСУ, зробити це. Нині підрозділ шукає вмотивованих операторів БПЛА, аби разом наближати перемогу.
Ми все навчимо і в кінцевому результаті навіть буде можливість відправити на навчання в школу пілотування і отримати відповідний сертифікат.
З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ICTV. Єдині новини.
Уже понад півтора місяці, як в Україні збільшили термін базової військової підготовки. Нині курс триває 45 днів. Орієнтування на місцевості, тактична медицина, протидія безпілотникам. З яких елементів тепер складається курс базової загальної підготовки та як у навчання новачків імплементують актуальний досвід бойових дій? Далі матеріал від сухопутних військ України.
Бойова підготовка в сухопутних військах, найвидовищніші стрільби, керування танком і смуга перешкод. Та це лише частина елементів комплексної підготовки майбутніх воїнів. Насамперед їх вчать орієнтування на місцевості. Паперові карти – це вже давно про всяк випадок. Переважно бійці користуються планшетами зі спеціальним програмним забезпеченням – українською кропивою.
Якщо ви файно стріляєте, якщо ви файно бігаєте, а все це ви робите не в ту сторону, значить, ну, напрасно ви стріляєте і бігаєте. Якщо ви не можете зорієнтуватися на місцевості, не треба виходити на місцевість взагалі.
Ще одна особливість нинішньої динамічної війни – часта зміна позицій.
Якщо у ворожій траншеї не лишилося жодного живого окупанта, це ще не означає, що вона безпечна. Відходячи, противник намагається залишити якомога більше вбивчих сюрпризів, і знешкодити їх життєво важливо.
Міни, розтяжки, найрізноманітніші пастки. Непідготовленій людині помітити їх надзвичайно складно. Бійців тому і вчать.
На першому занятті практичному я особисто встановлюю ці всі сюрпризи, ловушки, і люди проходять. І після першої імітації підриву в них зразу включається повишена увага, і тоді вони вже починають задумуватися, брати це в руки, як куди ступити правильно, чи взагалі варто туди йти.
Наступний пріоритет – це тактична медицина. Вберегти життя пораненого під обстрілом – завдання надскладне.
Накласти турнікет, зупинити кровотечу. Це саме перше. Потім якнайшвидше достати з траншеї наших постраждалих та непосередньо евакуація. Це все робиться швидко, швидко, швидко.
На фронті нашим бійцям постійно дошкуляють ворожі дрони, тож у навчальних центрах розповідають, як їм протидіяти. На позиції РЕБу поруч може не бути. Бійці вчать збивати російські FPV-шки з дробовика.
А щоб курсанти не мали зайвих ілюзій про те, що від FPV легко втекти, їм влаштовують наочну демонстрацію.
Від нього у відкритому полі максимально неможливо втікти. Як кажуть дроноводи, не тікай від дрона, бо помреш втомлений. І основним елементом, який вас може врятувати, це перше, це себе невиявлення. Друге, якщо є лісиста якась місцевість, це одразу ж тікати в лісисту місцевість, тому що у лісистій місцевості досить складно з ним маневрувати. Ну і, звичайно, засоби РЕБ.
Віднедавна курс базової військової підготовки збільшили з 30 до 45 днів. Програма стала насиченішою, додали нові вправи, взяті з бойового досвіду, і є більше часу, аби їх відпрацювати. Наталя Кулик, Факти ICTV, за матеріалами сухопутних військ.